Що на день, то бійка, бійка натовпу із працівниками Т Ц К. В останній час в Україні намітилась не дуже гарна тенденція. Масові бійки цивільних із ТЦКшниками. Тільки за останній тиждень таких було три. Додайте до того випадки нападу на військовослужбовців Т Ц К, підкладання вибухівки під їхні машини. У проблемі розбиралась Р Б К Україна. Це вчорашній вечір. Місто Кам'янець-Подільський. Близько сотні людей оточили автомобіль Т Ц К та С П. Люди кажуть, якогось чоловіка нібито силою посадили в авто, а потім наїхали на жінку. Це викликало обурення серед перехожих. Так розпочався конфлікт.
Т Ц К побила молодого хлопця, притиснули ще одну жінку машиною, а одну старшу жінку пожилу, яка стояла в толпі впереді, переїхали. Поліція захищає Т Ц К.
На ситуацію відреагували в обласному Хмельницькому Т Ц К. Кажуть, натовп пошкодив автомобіль військових. Нині правоохоронці встановлюють особи найактивніших учасників сутички. А от про побиття хлопця і наїзд на жінку не кажуть нічого.
Сьогодні в місті Кам'янець-Подільський зафіксовано випадок грубого перешкоджання законній діяльності представників Збройних сил України. Група громадян чисельністю близько ста осіб заблокувала службовий автомобіль групи мобільного оповіщення одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За наявною інформацією, транспортний засіб було пошкоджено, порізано шини, а дії громадян мали ознаки організованого спротиву виконанню службових обов'язків представниками Збройних сил України. На місце події прибули представники правоохоронних органів та військової служби правопорядку. Тривають першочергові слідчі дії, встановлюються особи порушників, ведеться фіксація всіх фактів протиправної поведінки.
Останнім часом сутички працівників Т Ц К із цивільними стали буденністю. Вчора, наприклад, у Вишневому під Києвом, коли чоловіка зупинили для перевірки документів, він розпалив газ в обличчя військовому. На Харківщині теж вчора біля автівки військового Т Ц К стався вибух. Чоловікові довелося ампутувати руку. А це вже Черкаси. Натовп напав на співробітників Т Ц К, коли вони перевіряли документи на вулиці. За кілька годин чотирьох найактивніших учасників потасовки, трьох чоловіків і жінку затримали.
Їм загрожує до п'яти років в'язниці.
двадцять шостого травня у Черкасах на вулиці Різдвяній стався інцидент під час перевірки військово-облікових даних місцевих жителів. Чоловіки спровокували конфлікт з військовослужбовцями територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Поліцейські за кілька годин ідентифікували та затримали нападників. Це троє чоловіків віком сорока восьми, тридцяти восьми та сорока дев'яти років, а також сорокап'ятирічна жінка. Нині троє затриманих вже поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років.
Ще одна сутичка сталася на початку тижня у Кременчуці Полтавської області. Група хлопців ногами й прутом розбили авто з Т Ц К.
двадцять п'ятого травня у Кременчуці під час заходів оповіщення на двох військовослужбовців районного Т Ц К та С П група з семи осіб здійснила спланований напад, застосувавши перцевий балончик, травматичний пістолет та пошкодивши автомобіль групи оповіщення. На місце події викликали слідчо-оперативну групу поліції. Протягом доби двох нападників ідентифікували і затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Тривають слідчі дії та заходи з розшуку решти учасників інциденту та встановлення ступеню причетності кожного з них.
От тільки очевидці і відео з місця говорять, що події розгортались дещо інакше. Працівники Т Ц К на машині збили велосипедиста і тримали його колінами на землі. Втрутилися двоє перехожих, почалася сутичка. Потім велосипедист дістав телескопічну дубинку і перцевий балон. ТЦКшники втекли. Ніяких сімох нападаючих і пістолета не було. Загалом кожну із таких ситуацій треба розбирати окремо. Десь очевидно, що неправі цивільні. В інших випадках працівники Т Ц К перевищують свої повноваження. Однак загалом, кажуть експерти, подібні ситуації виникають, бо за три з гаком роки Великої війни держава так і не розробила адекватних методів мобілізації. І через це Т Ц К в уявленні багатьох перетворились на ворога, мало не гіршого, ніж Росія. Що вже говорити, якщо деякі підрозділи заманюють на службу потраплянням у військо в обхід Т Ц К.
Мобілізація, особливо в нинішніх умовах, це примусова акція, примусова дія. На жаль, ну, війна є війна, що поробиш. Але так, як це робиться, ну, це от викликає дуже часто конфліктні ситуації. Тому я думаю, що це Т Ц К Всім, хто причетний до цієї процедури, треба міняти методи. От треба підходи міняти до цього.
З іншого боку, не варто забувати, що кожна така ситуація значно роздувається російською пропагандою.
У мене е, велика, велика підозра, що Росія зараз е, впливає на цей процес. Ну, вони е, е, масштабують цю ситуацію. Вони, по-перше, використовують її в пропагандистських цілях і е, можуть показувати, як, знаєте, як громадський спротив. Е, е, і от це небезпечно. По-друге, вони, знаєте, створюють такий собі флешмоб, що, мовляв, давайте, треба, ви не хочете бусифікації, да, треба робити спротив, ви маєте використовувати насильницькі методи. І тому я думаю, що тут потрібна навіть інформаційна робота, нагадування про те, що насильницький опір діям військових в умовах воєнного стану – це кримінальна відповідальність.
Ставлення до Т Ц К чудово показує соцопитування, яке провела група «Рейтинг» у грудні минулого року. Згідно нього, дві третини українців, шістдесят сім відсотків, не довіряє працівникам територіальних центрів комплектації, тоді як довіряє тільки двадцять дев'ять відсотків. Такі показники особливо контрастують із загальним ставленням до армії України. Це ж опитування показало, що дев'яносто чотири відсотки українців довіряють військовим Зе Ес У, які служать на передовій, і сімдесят шість відсотків довіряють тим, хто служить у тилу, але не Т Ц К. Однак експерти наголошують, таке розділення неправильне і воно напряму впливає на нашу обороноздатність.
Якщо е, не буде нових бійців в армії, то завтра е, російські війська можуть бути і в тилу, е, да, нібито там Кам'янець-Подільський, там, я знаю, Чернівці, далеко від лінії фронту, але росіяни і туди можуть прийти. От про це теж треба пам'ятати, да.
Щоб не пропустити найцікавіші і найважливіші новини України та світу, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки і коментарі під відео.